Одне дерево, наприклад, от діаметром до двадцяти сантиметрів він впродовж однієї доби може сточити. А діаметром до п'яти сантиметрів йому треба декілька хвилин. Сім'я бобра розселяється. В даному місці йому тут комфортно і умови доволі сприятливі. Те, що ми бачимо, це прояв е, діяльності не одного бобра, а цілої сім'ї. Що таке сім'я? Сім'я – це об'єднання е, самця і самки, е, їхнього виводку цьогорічного і позаторічного. Виводку вони можуть мати е, до п'яти бобренят. Ну, зазвичай два-три. Тобто один, два, ще плюс додати цьогорічний виводок, який з ними разом, е, ще плюс там три особини і ще минулорічний. Е, ще плюс два-три, тобто загалом до десяти особин може бути в одній сім'ї. Отут орієнтовно близько десяти бобрів проживає в даній хатці. То вони стають статевозрілими на третій рік життя. Втім, коли минає трьох років, вони мусять розселятися, бо вже, відповідно, стає забагато їх, кормових ресурсів теж не надто багато, бо хвойні породи дерев, як ми побачили, вони не надто гризуть. І вони чим харчуються? Якраз корою і гілочками дерев. Оце їхній основний корм осінньо-зимово і ранньовесняний період. Оце вони їдять, і то в них в шлунку знаходиться зараз. Тобто в них тирса в шлунку.